Вітання від Павла, волею Божою апостола Ісуса Христа, посланого розповісти людям про обітницю життя в Ісусі Христі, до Тимофія, улюбленого сина. Нехай благодать, милість і мир від Бога Отця і від Господа нашого Ісуса Христа будуть з тобою. Я дякую Богові, якому служу, як і прабатьки мої, з чистим сумлінням, що постійно згадую тебе у своїх молитвах вдень і вночі. Пам'ятаючи сльози твої, я палко бажаю побачити тебе, щоб сповнитися радістю. Я згадую про твою щиру віру, яку перше мали твоя бабуся Лоїда і твоя матір Евнікія. Я певний, що ти маєш таку ж саму віру. Тому нагадую тобі і надалі розпалюй полум'я дару Божого, що ти дістав, коли я поклав свої руки на тебе. Бог дарував нам не дух боягузтва, а дух сили, любові й самовладання. Тож не соромся свідчити про Господа нашого і не соромся мене, кинутого за грати заради Нього. Приєднайся до мене в стражданнях моїх за доброзвістку з силою, дарованою тобі Богом. Всевишній спас нас і покликав до святого життя не за те, що ми зробили, а через волю Його і благодать, які були вже дані нам в Христі Ісусі перед початком часів. Але лише тепер вона виявилася нам, коли прийшов Ісус Христос, наш Спаситель. Він знищив смерть і через добру звістку відкрив нам шлях до життя і безсмертя. Для того, щоб поширювати цю добру звістку, мене було призначено проповідником, апостолом і вчителем. І саме з цієї причини зараз я страждаю. Але не соромлюся, бо знаю того, в кого повірив. Я певний, що він здатний захистити усе, що довірив мені, аж поки той день не настане.
Тримайся того зразка істинного вчення, що почув від мене, роби це з вірою і любов'ю, які ми маємо в Ісусі Христі. Зберігай це дорогоцінне вчення, яке було довірено тобі Духом Святим, котрий живе в нас. Як ти знаєш, усі, хто з Азії, покинули мене, серед них Фігел та Гермоген. Нехай Бог явить милість дому Онисифора, бо він багато разів підбадьорював мене і не соромився, що я знаходився у в'язниці. Навпаки, прибувши до Рима, він наполегливо розшукував мене, аж поки не знайшов. Нехай же Господь пішле йому милість того дня. Ти сам дуже добре знаєш, скільки він допомагав мені в Ефесі. Щодо тебе, Тимофію, сину мій, будь сильним благодаттю, яка в Ісусі Христі. Все, що ти чув від мене у присутності багатьох свідків, довір надійним людям, які будуть спроможні навчати також й інших. Як добрий воїн Ісуса Христа, приєднайся до моїх страждань. Жоден воїн не зав'язує себе з цивільним життям, бо намагається догодити своєму командирові. А якщо хтось бере участь у змаганнях, то не одержить вінця переможця, борючись не за правилами. Землероб, який старанно працює, повинен першим одержати свою частку врожаю. Я хочу, щоб ти подумав над тим, що я кажу, а Господь дасть тобі розуміння всього. Завжди пам'ятай про Ісуса Христа, нащадка Давидова. Він воскрес із мертвих, і у цьому суть доброї звістки, що я проповідую. Заради неї я страждаю. Мене навіть закували в кайдани, мов злодія якогось. Але Слово Боже не закуєш. Тому я терплю все заради людей, вибраних Богом, щоб і вони одержали спасіння в Ісусі Христі разом з вічною славою. Ось істина, що заслуговують на довіру. Якщо ми померли разом із Христом, то також і житимемо з Ним.
Якщо ми тримаємося віри нашої навіть у стражданнях, то царюватимемо разом із Ним. Якщо ми скажемо, що не знаємо Його, то й Він зречеться нас. Якщо ми станемо невірними, то Він лишатиметься вірним, бо Він не може зректися самого себе. Постійно нагадуй людям про ці істини. Попереджай їх урочисто перед Богом не сперечатися про слова. Такі суперечки не приводять до добра, а лише шкодять тим, хто слухає. З усіх сил намагайся бездоганним постати перед Богом, як той робітник, якому немає чого соромитися і який навчає послання Божої правди з усією прямотою. Уникай порожніх нечестивих розмов, бо вони все далі відвертають людей від Бога. Їхнє хибне вчення ширитиметься, мов ракова хвороба. Серед таких людей Гіменей і Філет. Вони відступили від істинного вчення, кажучи, що Воскресіння уже відбулося. Тож вони руйнують віру в деяких людей. Проте міцна і надійна основа, що Бог заклав, стоїть непохитно. Вона позначена такими словами: Господь знає тих, хто належить Йому. І ще: кожен, хто визнає ім'я Господнє, повинен відвернутися від зла. У великому домі є посуд не лише із золота та срібла, але й дерев'яний чи глиняний. Один для урочистостей, а інший для повсякденного використання. Господь має для тебе особливе призначення. Тож очистися від усього зла, і тоді ти станеш немов та посудина для почесного використання, яка є святою і корисною Господарю, придатною до всякої доброї справи. Сторонися хибних бажань юнацьких, але прагни праведного життя, віри, любові та миру разом з усіма тими, хто закликає Господа від щирого серця.
Завжди уникай нерозумних і безглуздих суперечок, адже сам знаєш, що вони призводять до сварок. Бо слуга Господній повинен не сперечатися, а бути люб'язним до всіх людей, терпеливим і здібним у навчаннях своїх. Ти маєш з лагідністю навчати своїх опонентів, маючи надію, що Бог подарує їм каяття і приведе їх до пізнання істини. Тоді, можливо, вони отямляться і звільняться від диявольських тенет, які їх тримали у полоні. Запам'ятай, що в останні дні для нас настануть тяжкі часи. Люди будуть себелюбними, пожадливими, хвальками, зухвалими, зневажливими, непокірними своїм батькам, недобрими й безбожними. В них не буде любові до інших, вони не вбачатимуть, будуть наклепниками, втратять самовладання, стануть жорстокими ненависниками всього доброго. Вони будуть зрадниками, необачними, пихатими, любитимуть розваги, а не Бога. Вони будуть удавати себе за побожних людей, але відкинуть істинну силу віри. Завжди уникай таких. Кажу тобі, бо дехто з них прокрадеться в оселі й заволодіє душами легковажних жінок, обтяжених гріхами й керованих усілякою хіттю. Такі жінки завжди бажають вчитися чомусь новому, але ніколи не можуть досягти певного розуміння істини. Як Яній та Ямврій супротивилися Мойсею, так і ці люди противляться істині. Ці спантеличені люди відступилися від справжньої віри та проповідують хибне вчення. Та недалеко вони підуть, бо їхня нерозсудливість виявиться для всіх так само, як і безглуздя Янія та Ямврія стала очевидна. Та тобі відомо про мене все – вчення і життя моє, прагнення і віра моя, довготерпіння, любов і стійкість моя. Ти знаєш про мої гоніння і страждання й про те, що зі мною трапилося в Антиохії, Іконії та Лістрі, про ті страшні гоніння, що я зазнав.
Але Господь врятував мене від них усіх. Зрештою всіх, хто хоче жити праведно у відданості Богу в Ісусі Христі, будуть переслідувати. Злі люди й шахраї стануть ще гіршими та, обманюючи інших, дуритимуть самих себе. Що ж до тебе, то й далі роби те, чого навчився і у чому переконався, бо ти знаєш тих людей, які навчили тебе, і можеш довіряти їм. Ти також знаєш з самого дитинства Святе Писання. Воно може наділити тебе мудрістю, що веде до спасіння через віру в Ісуса Христа. Усе Святе Писання, оскільки воно натхненне Богом, корисне для навчання істини затятих грішників, для виправлення помилок і для виховання в праведності, щоб кожна людина Божа була здатна й готова виконати будь-яку добру справу. Я закликаю тебе перед Богом та Ісусом Христом, який судитиме живих і мертвих, і роблю це заради нового пришестя Христа і заради Його Царства. Проповідуй усім Слово Боже. Будь готовий виконувати своє завдання повсякчасно і за будь-яких обставин. Переконуй, попереджай, підбадьорюй людей, уважно і терпляче навчаючи. Кажу я все це, бо час прийде, коли люди не захочуть слухати істинне вчення, а за своїми власними бажаннями вибиратимуть собі вчителів, які своїм навчанням будуть лестити їхній слух. І відвернуть вони свої вуха від істини, і привернуть свою увагу до брехливих балачок. Але ти повинен володіти собою за будь-яких обставин, терпіти страждання, виконуючи труд проповідника доброї звістки і не полишаючи служіння, дорученого тобі Богом. Прийшов же час і мені полишити цей світ, та життя моє незабаром буде принесене в пожертву Всевишньому. Я брав участь у благородних змаганнях, я завершив біг і не полишив вірного служіння Богу. Тепер вінець переможця чекає на мене, нагорода за життя праведне. Господь, справедливий суддя, даруватиме його мені того дня.
І не лише мене він нагородить, але й усіх тих, хто з любов'ю чекає на його прихід. Постарайся прийти до мене якомога швидше, бо Демас залишив мене і пішов до Солуні, оскільки він занадто сильно любив цей світ. Крескент пішов до Галатії, а Тит – до Далматії. Лука – єдиний, хто ще залишився зі мною. Знайди Марка і приведи його з собою, бо він може мені допомогти в моїй праці. Я посилаю Тихика до Ефеса. Коли йтимеш, то захопи плаща мого, що я залишив у хаті Карпа в Троаді, а також мої книги, особливо пергаментні сувої. Олександр, коваль, завдав мені багато шкоди. Господь відплатить йому за все, що він скоїв. Остерігайся його й ти, бо він противився нашому вченню. Коли я вперше мав захищатися, то ніхто не прийшов підтримати мене, всі залишили мене. Нехай це не буде зараховане Богом проти них. Але сам Господь був зі мною і дав сили, щоб мені вдалося усюди проголосити добру звістку і щоб усі погани могли почути її. Тож я вирвався з пащі лева. Господь рятуватиме мене від усілякого злого нападу і благополучно приведе до свого Царства Небесного. Слава йому на віки вічні. Амінь. Вітай Прискиллу та Акилу, а також родину Онисифора. Ераст зоставився в Коринті. Я лишив Трохима в Мілеті через те, що він був хворий. Постарайся прийти до початку зими. Евул вітає тебе, і також Пуд, Лін, Клавдія та всі брати і сестри. Нехай Господь буде з тобою. Нехай благодать Божа буде з вами.